Італійська карбонара. Сьогодні приготуємо італійську карбонару. На дві порції мені потрібно сто вісімдесят грам шпагеті, сорок грам пармезану, одне яйце та один жовток, дев'яносто грам копченого бекону та дев'яносто грам солодкого бекону, дві-три ложки оливкової олії та спеції, чорний перець і сіль. У добре розігріту сковорідку вкидаю бекон та обсмажую на помірному вогні. До натертого пармезану додаю одне яйце та один жовток, дві-три ложки оливкової олії, чорний мелений перець та усе перемішую. У підсолену воду вкидаю шпагеті та варю вісім-десять хвилин. Готові шпагеті добавляю у обсмажений бекон. До яйця з сиром добавила трохи кипяченої води, в якій варилися шпагеті, та розмішую. Та вливаю до шпагетів. Усе швидко перемішую. Та вимикаю вогонь. Наша карбонара готова. Приємного апетиту!